Привіт, друзі, привіт, пасічники. Повертаюся я на YouTube, бо спрашують, коли будуть нові відео. В коментарях все пишете, де ти пропав. Та ніде я не пропав, займався своїми справами. Пасіку я не покинув, продовжую займатися. Зараз трішки розповім вам, чим займався, які труднощі були. В общем, поїхали. Повернувся я в YouTube. 42 тисячі підписників у мене на каналі. Я майже, не знаю, мабуть, місяця 4 зовсім не викладав ніякі відео. Вирішив перший день весни до вас знову приєднатись. І так, бачите в мене, що тут на столі. Чим я займаюсь, реалізацією своєї продукції. Трішки я передивився свої підходи до торгівлі, чомусь навчився, щось перейняв від тих, хто вже давно торгує правильно. Були труднощі, і в слідуючих відео буду про це розказувати. Розповім, як мені довелось взяти на себе 3000 новорічних подарунків. Це для мене був такий подарунок від Бога. Потім все детальніше розкажу, з чим я зіштовхнувся, з якими труднощами. Це було 12 тисяч баночок, щоб ви зрозуміли. І якщо з горішками, просто залитими медом, не було проблем, то крем меду треба було 3 тони переробити. Про це більш детально в майбутніх відео. Зараз покажу вам тару, баночки, скляночки. Щось тут таке може для вас буде цікаве. Як продавати мед і як я зрозумів, що треба так продавати мед. Проблема в чому на нас, як пасічників, що ми не вміємо продавати. Ми не цінуємо те, що бджілки нам принесли, І віддаємо все оптом. Ми знаємо, це обговорюється на різних форумах, в групах, але ніхто нічого не хоче змінювати, а якщо і змінюють, то тільки й одиниці. Я, мабуть, один із тих, хто став змінювати свій підхід до реалізації моїх бджолопродуктів. Бачите, що тут трішки стандарт такий уже, пластика не бачите ви на столі, бачите? У нас тут пластика вже немає. Але є такі цікавинки. Проста банка скляна. Мед теж простий мед, але він подається під отакою вже красивою більш-менш упаковочкою. Це тільки один із варіантів. Бачите, тут клеймо навіть є. Це ось гречка, така масивна баночка. Є ось акацієвий медок. Це, мабуть, сонях, це сонях або крем-мед. Треба подивитися, що це в мене за банки. Це я достав із своєї комірчини, чисто так, для того, щоб сьогодні вам показати. На самом ділі я все заливаю і продаю набагато меншими баночками. Це так, може хтось замовить літру. Ну, щоб ви зрозуміли, в цій банці 1,5 кілограма меду плюс саме скло, це важка. Тому можуть бути проблеми і з пересилкою, і ну, все це вирішується. Ну, я вам показую те, що у мене є зараз. Далі отакі ви бачите бочечки. Це вже повний такий екостандарт, повністю бочечки з дерева, оброблені масло воском, такі різного у мене об'єму, від 100 грамів і до 1 літри є. Теж, бачите, трішечки дизайн різний. Ось така бочечка, вона обробляється зсередини воском. Дуже-дуже гарна якість. Бачите, ось така трішки понижче. Все це заливається медом або медом з горішками, крем-мед, що хочете сюди.
пергу, пилок і потім запечатуєте гарно воском. І це все йде на стіл до споживача. Дуже цікаво і приємно отримати такий подаруночок. Да, це все не дешево, бо це все ручна робота. І ось іще цікавинки, отакі горщички. Це повністю віск. Віск. І віск не простий, там, а забрусний. Запах вообще обалденный. Отакий горщечок есть. Бачите. Є отакий гарбузчик. Гарбуз такий. <laughs> Це теж для меду. А є ось такі баночки. Баночки. Це баночки, бачите, вони як сотики. А тут бджілка. Це для кремів на основі воску. З прополісом, монастирський крем, чудо-мазь і тому подібні. І ось є менша, найменша така теж, бачите, невеличка зовсім. Кришечка тут така. Це все віск, чистейший віск. 100% натуральний, забрусний. Чому така тара? Чому все більш-менш еко? Бо краще продати подорожче, ніж віддати його за безцінь. Люди готові купляти такий товар. Просто нам, пасічникам, досить уже скиглити, бути недовольними, все не так, всі винуваті, ніхто не винуватий, самі ми винуваті. Якщо не хоче людина купляти якісний мед, є можливість піти на базар і купити в банці з кришкою з-під огірків солених. Можна купити в пластику, який непонятно з чого. Тому там ціни будуть трішки дешевше. Не трішки, а на порядок. Ну, щоб вам було більш зрозуміло, я ж не буду в оцій баночці, в цьому бочоночку продавати мед по ціні базара.
Зразу умножайте в 10 разів, щоб ви зрозуміли ціна оцієї баночки. Бо якщо ви скляну купите за отаку за 15 гривень із кришечкою, то таку ви купите за 150. Це просто тара. А на ній же треба щось заробити. Тому посчитайте ось, наприклад, оцю баночку, скільки воску на неї піде. Все це треба учитувати. І повірте, люди готові брати ваш гарний продукт, якісний продукт в якісній тарі. У людей, які готові за це заплатити, є кошти. І вони хочуть споживати якісний товар. Тому цінуйте свій мед. Якщо я раніше продавав викачані за сезон 3 тонни меду по оптовим цінам, то для чого мені зараз заробляти ті грижі на позвоночнику? Я краще продам півтони, але зароблю ті ж самі кошти. І людям, які не розуміють, чому мед твій дорогий, це так, як знаєте, як є така прислів'я таке, що бджоли не будуть об'ясняти мухам, чому їм краще сідати на мед. Бо це мухи, вони привикли сідати на те, що їм цікавіше. Тому не треба переубіждати людей, що там от зараз напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. І я знаю вже наперед, що хто напише. Хтось напише, хто купить твій мед, оцю баночку там за 400, за 500 гривень. Або хто купить твою мазь в отакій баночці за 300 гривень. Напишіть. А я почитаю, потім навіть зроблю ще відео відгуків. Я знаю вже наперед, що хтось буде хаяти, та розказуй, розповідай. Зараз я займаюсь інстаграмом, пробую TikTok. На Ютубі в мене 42 тисячі, як я вже сказав, і це більш пасічники, тому буду залучати і просто любителів меду.
Тому буде більше таке відео далі, як продати мед, як заробити на бджільництві. Цікаве буде, готую вже відео і інформацію про прополіс і все, що можна з ним зробити. Дуже є класна ідея. А саме головне, що я хочу, будь ласка, напишіть мені, в кого є щось цікаве і воно не продається у вас, але ви дуже хочете його продати, напишіть, пожалуйста. Може, я допоможу, може, я разом з вами почну це продавати. Мені потрібна продукція, потрібно щось інтересне, цікаве для людей, для тих, хто готовий платити за якісний товар кошти, яким подобається природа, подобається все живе, подобається еко, подобається все цілюще, те, що оздоровить їх. Зараз ми в війні, нам наскільки важко. Якщо ми зараз підтримаємо друг друга, все буде набагато краще, набагато легше. Тому, друзі, пасічники, не скиглимо, остаємося довольними тим, що є, чим нас Бог благословив, і займаємося далі. Так що добре, що ви написали мені, де я подівся. Я повертаюся в YouTube і думаю, що будете ви мене частіше тепер бачити. За лайки, за підписку дуже вам вдячний наперед. Підтягуйте своїх друзів, знайомих, буде цікаво. Особливо <laughs> хочу ж анонсувати те відео. Я підготую фото, відео понаходжу всі свої архівні, як я перед Новим роком на Різдво робив дуже велике замовлення. І це треба було так швидко зробити, друзі. Я ніколи не думав, що у нас нема таких потужностей, що пасічники не можуть зробити таке замовлення. Максимум, що мені допомогли, це в Кривому Розі пасічник кремував мені відразу 200 літрів крем-меду. А мені треба було 3 тони, ви зрозумієте? За менше, ніж за місяць. І я з усієї України шукав крем-мед. Тому це не просто, але це можливо. І розкажу, як це все було і що від того вийшло. Ну все, всім добра, скорішого миру і нехай вас Господь береже.